І всім знову привіт. Вчора з Владом забрали вакууматор. Привезли з Глобина зеленушки і черешеньок трошечки. І зараз такі плани, щоб почати робити заморозки на зиму. Зеленушки от петрушечки зараз наріжемо, повакуумуємо, укропчика на всякі консервашки поїсти нам трошечки на консервашки. І може там декілька баночок закрию компота черешні, тому що ми можемо його зразу все не поїсти. Привіт! Надо глазки почистить. Це Паша. Це мій котик. Ми його стрижемо самі. Це перс. Да, ты перс? Поздоровайся со всеми. Да, поздоровайся. Це мій котик Паша. Да, Паша? І ти мой хорошенький. Ми його стрижемо самі, тому що він дуже важко переносить грумінг. Він у нас дуже лякливий. Ну, тим не менш, мама купила машинку і вона його підстригає. І вдома йому легше це переносити, тому що він скатується, дуже сильно скатується. Він дуже добрий котик. Ми тобі оченятка почистимо, тому що ти заспаний. Да, і підписчики будуть дивитися, який ти у нас гарнюнчик. Да?
Так, а тепер коротенький огляд цього чудо-средства. Я просто в восторге. Я дуже давно його хотіла, дуже сильно хотіла. І зараз коротенько вам розкажу про це чудо-средство. Я, наверное, так. Що ми спочатку робимо? Для мене завжди було інтересно. От тут ці пакети. Вони всі йдуть без всяких маркувань, скільки вам потрібно на глазок, стільки і відрізаєте. Вони повністю от такі. Тобто ми можемо, ну, як рукав. Нам обов'язково треба, що? Нам треба його запаяти. Тобто є такий режим пайка. Оп, прижали. У нас тут є такі три точечки. От. Паяємо. Поки воно мігає, воно паяє. Перестане мігати, перестало. Оп, перестало. Відкриваємо наші. Ой, так, камеру поставить вам. Оп, перестало. Відкриваю. Оп, бачите? Прекрасний шов. І у нас з того року залишилися білі грибочки. Тут є режими, просто автоматично вакуумування, пайка, вологі продукти, сухі крихкі продукти і вакуумування контейнерів. Отут от мені було цікаво, що це таке. Це от я вакуумувала зеленушку. От вона, ну ви бачили. От, і ось петрушечки, воно вакуумувало, і я автоматично виставляла, щоб воно було. І на автоматичному режимі воно видавило дуже сильно і сік потік. Зараз попробуємо сухі продукти. Це ми з Владиком в тому году також путешествовали.
І привезли ой, мішочок грибів. Точніше, не мішочок, а цей відерце. В цьому році єле знайшли для Влада батьків гриби. То що, в цьому році сказали нам, не сезон був. Не дуже вийшло. Я так пополам зроблю. Ось так виравнюємо приблизно, хоч якось. І ось що у нас вийшло на останок. Тобто, отак от. І пам'ятаєте, яка куча була зеленушки? От, воно все вмістилось просто в три от таких тонюсіньких, вибачаюсь, не три, чотири тонюсіньких пакетика. Зараз я його промаркую, що це укропчик. Цей укропчик не дуже довго, ну, не так завакуумувався, того що тут було більше таких соцветій. Цибулька. Там я такий нормальний жмут переробила. І ось оця вся петрушка, ось вона просто. Це скарб. Ну і грибочки. Грибочки, да, дійсно делікатна така вакуумація пройшла. Ну, чисто, щоб не заводились ніякі шкідники і не пропадав запах. Так що, може, зараз і зварю компотика. Так, водичку уже поставила, все наготовила. И будем в процессе закрывать компот с черешней. И тут у нас будет микс. Я еще старую заморозку кину. То есть каждый делает по-своему, у каждого свои рецепты. Я нашла рецепт в ютубе у какой-то рандомной тетеньки. И буду делать, как велит сердце. <laughs> Как я в том году первый раз сама закрывала компоты. Мне показала мама, и дальше я сама. А тут черешень у нас такая мисочка, я вам, по-моему, вчера показывала. Если не показывала, то покажу. И туда, из-за того, что мало, мало черешенок, и чтобы осталось нам чуть-чуть покушать, я позакрываю компотики с остатком фрукты с прошлого года заморозки.
Мы с Владиком закатали компотики, 5 баночек. Как раз я только начала это делать. Слава богу, пришел Владик с работы и все помог доделать. Сейчас после своих подвигов иду на вторую работу в частную клинику. В частную клинику, которая называется ProHealth. Там я принимаю по вечерам. Мне хоть выходить на работу в поликлинику 25-го, я решила постепенно внедряться в работу, включаться, чтобы это не было для меня шоком. Вот. Так что вот так пойду, полечу людей. И, возможно, Владик заедет за мной после работы моей. І знаєте, що я вам скажу? І я вам скажу те, що від деяких пацієнтів, от навіть коли ти працюєш в частній клініці, неочікувано є подяка. Зараз я вам похвастаюсь, яка у мене сьогодні була подяка. Від тієї пацієнтки, від якої я навіть не здогадувалася. Мені дуже приємно. Я вибачаюсь, просто до мене зайшов трошки раніше наступний пацієнт, і повноцінного відео от і до не виходить зробити. Так, тобто є і в приватній клініці пацієнти, які щось смачненьке можуть принести, подякувати, і це дуже приємно. А особливо мені було дуже приємно те, що пацієнтка була в іншій лікарні, і в іншій лікарні Навіть на приймальному відділенні я цих людей навіть не знаю. Це не моя лікарня, це інша організація, але навіть медичні сестри, лікарі, навіть там розказувала санітарочки, знають, що є така лікар-гастроентеролог Тунік, і вона казала: о, вона лікувала мою родичку, ой, вона там то, вона сьо. І вона нам дуже допомогла, і мені дуже приємно. А ще мені сьогодні розповів пацієнт, те, що у них був якийсь вечір, якесь свято, і щось вони почали розказувати про якогось лікаря, який також гарно чи добре поставився і полікував, і успішно пролікував, і залишились довольні, а інший розказував, а я знаю ще краще, і також він лікував мене. І виявилось, що вони, коли почали називати прізвище цих лікарів, це виявилось я.
To tell its own serene story,
Ну, це надихає, особливо перед роботою
like the ocean breeze.
в державній клініці.
If you ever feel
Того, що, на жаль, там більше несправедливості та розочарувань. Того, що система, на жаль, пацієнти думають, що система працює проти пацієнтів, але, на жаль, система майже 100% працює проти лікаря. Як проти його часу, так і проти його уваги до пацієнта. На жаль, так і є. І дякую, що були зі мною цей день. Ми разом поробили з вами стільки багато справ, навіть людей <laughs> полікувати встигли. Усім знову привіт! Новий день, 25 червня, і я вже на роботі. Багато колег побачила, багато колег мене привітали з виходом на роботу. Але вранці настрою особо не було приходити на роботу, тому що я вже звикла відпочивати. Вже встигла прийняти 12 пацієнтів. Пацієнти були різні. Но сьогодні, дякувати Богу, спокійний, адекватний день.
І що я вам можу сказати, таку трошечки завісу припідніму і трошки вам розкажу про систему. Того, що в минулому відео я вже почала казати, але недостатньо. От на сьогодні у мене було записано 12 пацієнтів по електронному запису. До мене не прийшло 4 пацієнти. Тобто, розумієте, ні, навіть, так, 4. 4. І вони не відмінялися. Тобто люди заздалегідь записалися, зайняли місце, я їх чекала, і вони просто не прийшли. Тобто дуже велике прохання, якщо ви дійсно осознана, нормальна людина, і ви знаєте, що ви не прийдете, у кого є додатки Helsi, воно, як і в Укрзалізниці, приходить повідомлення за день до того, як ви повинні з'явитися, і за 2 години, що у вас запланований візит. Якщо у вас нема цього додатка Helsi, вам обов'язково в реєстратурі пишуть номерочки, тобто талончики. Ви бачите, вони так великим шрифтом дівчатка пишуть про це все. Будь ласка, якщо ви не плануєте бути, або щось змінилося, відміняйте, того що просто люди займають місце того, хто до мене приходить отак от їм дали направлення, у них є якийсь біль, у них є якісь симптоми. І до мене запис вже аж на середину серпня. І люди не можуть попасти, того що я чекаю на цю людину, от, наприклад, людина записалася на 10. І я їй повинна виділити її час, це 30 хвилин. Тобто до 10:30 я повинна виділити час. І якщо я беру іншу людину по цьому запису, то може з'явитися в 10, там, 20 і та людина, яка записана була на 10, а я їй повинна виділити вже півгодини. І на її час я вже взяла другу людину. І тоді виходять скандали, крики, скарги, того, що да, людина запізнилася, але їй потрібно виділити, у неї 30 хвилин, скажімо так, зайнято. Вона зайняла цей час. І вона прийшла з по. Тому ось така система, вона так і працює.
От записалися люди, і чиїсь 4 місяці, хто не прийшов, так, до мене прийшли люди, я замість цих людей вже прийняла. Це те, що я була вже впевнена, що до мене більше ніхто не прийде. Але коли так роблять, розумієте, що хтось в черзі чекає. Ви або відміняєте запис, або якось попереджайте, переносьте. Так буде набагато краще. І все це йде просто на лікаря. Тобто люди, пацієнти заходять і кажуть, а у вас в кабінеті нікого нема. Так, у мене нікого нема, того що мій пацієнт, який записаний, він спізнюється на 5 або 10 хвилин. І я не знаю, чи буде він, чи ні. В кабінеті у лікаря нема пацієнта. Можливо, я раніше трошечки відпустила пацієнта, можливо, там, мені потрібно пораніше звільнитися і піти до адміністрації, мене викликають. Тобто, якщо ви заходите і бачите, що в кабінеті лікаря нікого немає, і лікар вам каже, що вам все одно треба записатися, то не через це, що лікар там хоче, не дай Бог, якихось грошей, чи лікар набиває собі ціну, чи лікар просто не хоче вас приймати. Ні, того, що така система. Воно так і є. Потім я буду вам поступово відкривати ці лаштунки. Потім, можливо, колись розкажу про те, що є певна кількість пацієнтів навіть, яку система пропускає. Тобто я не можу прийняти, от, наприклад, у мене там стоїть черга там, 50 чоловік, я не можу прийняти 50 чоловік, не те, що фізично, <laughs> навіть просто по системі, система не пропустить. Так що не ображайтесь на лікарів і якщо ви не знаєте систему зсередини, не скаржтесь на лікаря, не кричіть на нього. Просто, розумієте, не завжди те, що ви не знаєте, ні, навіть не так. Не завжди те, що ви бачите, це повна картина того, що є. Того, що лаштунків і оцих навантажень на лікаря ніхто не знає і не розуміє. Пришла домой, и папа испек тортик в честь выхода на работу. Первого рабочего дня после длительного отпуска. Так что будем отмечать.
І кушать папин торт. Всім знову привіт! Продовження мого робочого дня. Біжу, спішу в ProHealth до моїх любимих пацієнтів. Так от у мене в основному мої будні робочі дні проходять. Зранку до півтретього, з 8 до півтретього я в поліклініці, а потім з 5 до 8 я в ProHealth. Ситуація, культурний шок. Тільки що прийняла дівчинку, молоденьку дівчинку. І я приголомшила. Ну, да ладно, поділюсь таким маленьким секретом для вас. Якщо у вас нема якоїсь патології, яка загрожує вашому життю, яка це патологія страшна, невиліковна, хронічна і необоротна, якщо у вас цього немає, і вам лікар призначає більш ніж 7 препаратів, вообще от усього, а ви прийшли зі скаргою на печію, то йдіть до другого лікаря. Того, що ця пацієнтка прийшла зі скаргами на печію, і якийсь мій колега призначив більш ніж 7 препаратів, два з яких це одне й те саме. Ну, одна і та ж сама група. Тобто і пантопразол, і омепразол, і там не було або-або, там і те, і те, просто отакий список, який, по-перше, неправильною схемою, по-друге, дуже багато. Пацієнтці краще не стало, вона викинула дуже багато грошей, а можна було допомогти лише, ну, буквально двома препаратами, які патогенетично їй би допомогли. І якщо вам також лікар призначає багато препаратів без попередніх аналізів або лише на підставі якогось одного аналізу, Ні, то не воно, то трошечки не так працює. Того, що лікар-гастроентеролог – це шлунок, стравохід, дванадцятипала кишка, печінка, підшлункова залоза, жовчний міхур, повністю тонкий та товстий кишківник – це одне ціле, це органокомплекс, який може давати симптоми ті або інші повністю по вашому животику, розумієте? І коли є тільки одна гастроскопія, цього мало. А у вас біль там десь біля пупка або правіше, або лівіше. Це може давати цілий, цей органокомплекс, цю біль. І треба розуміти, чого воно. Просто так, отак, пальцем в небо призначити якийсь один препарат чи всі препарати, авось повезет. І ферменти, і інгібітори протонної помпи, і симетикони, і пробіотиків, і гепатопротекторів, і желчегонних. Ну, звісно, щось воно з цих списків, більш ніж 7 препаратів, щось та й попаде, щось та й облегче. Но, вибачте, так можна все лікувати. Так, список пацієнту призначити і все. Тобто, ставтесь до свого здоров'я та до спеціалістів, яких ви обираєте, більш прискіпливіше. Тобто я маю на увазі не той лікар, який там вам не понравилось, не так глянув, не так там щось вам відповів не в тій інтонації чи відмовився прийняти без електронного запису. Дивіться по доказовості цього лікаря, який дійсно розуміє, для чого він це призначає і обґрунтовує. От. Будьте гастророзумні.
Дивіться.
Ми вже з Владиком скупились в сільпо, купили.
Алкаші.
Всі питають, де зник Владик.
Спився.
Владик був на нічному чергуванні в обласній лікарні і спасав людське життя знову і знову. А я спала вдома. Тому я відпочивала, готувалася приймати пацієнтів там. А цей шутник Працював в обласній. І ми зараз купили пиво, сиру
І масло.
і масло по акції. В Сільпо була акція по 69 гривень, Білоцерківське 82%. І так Паша передає всім на добраніч після трудового важкого дня. От такий от товстунчик, такий от красунчик, такий от ясноокий мій коточок, сидячи на подушечці, каже: народ, давайте спать. Да, Паша? Каже, пока-пока, мої любі.